Вітаю, любі друзі! Сьогодні четверте серпня, і ми нашою командою Церкви Царства Бога служили для наших військових захисників. Багато молитов, бо ми віримо, що молитва, вона, молитва від Бога, слово від Бога, вона зцілює, відновлює. І це як, як ковток надії для кожного. І сьогодні одна людина отримала Ісуса в своє серце, прийняла Ісуса в своє серце. І багато спілкування було з захисниками нашими, і чудовий час сьогодні був.
Так, ми пройшлись по палатам, роздали смаколики. Спілкування було дійсно цікаве, багато інформації. Катя розповідала багато свідчень від, ну, від, від свого життя, від військових інших. Ну, було все дуже круто, і Бог як діє через нас, і Він знаходиться посеред нас під час спілкування, під час молитви, і це класно.
Амінь.
Амінь. Дякую всім.
Дякуємо.